Друзі, вітаю! Це Тарас Стецьків. Ми, українці, повинні розуміти, що відбувається за кулісами так званих мирних переговорів по закінченню російсько-української війни. І треба називати речі своїми іменами. По суті, відбувається спроба закулісної змови між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки, а конкретніше між Трампом і е, Путіним, така собі бізнес-домовленість, е, основою якої є повзуча капітуляція України. Що я маю на увазі? Путін прекрасно розуміє, що заморожені російські активи, майже двісті мільярдів євро в Європі, а сумарно триста мільярдів, просто так йому Захід не поверне. І він вирішив запропонувати ці кошти у якості такого собі гібридного хабаря, конкретно Трампу і його найближчому бізнес-оточенню, але поставивши попередню умову, що цей хабар у розмірі щонайменше двісті мільярдів євро буде отриманий американською стороною тільки у випадку, коли вона змусить Україну поступитися територіями. Конкретно, добровільно відійти з території усієї Донецької і Луганської областей. І коли ми говоримо про так звані двадцять вісім пунктів, які придумані в Росії, але трансльовані через американську сторону Україні, чи про дев'ятнадцять пунктів, які народилися під час обговорення в Женеві між американцями і українською делегацією, а потім ми стали свідками розмови Віткофа і Кушнера в Москві, де Путін відверто сказав, що ніякі дев'ятнадцять чи двадцять пунктів його не цікавлять. Він настоює на тому, що розгляд-, щоб розглядалися двадцять вісім пунктів. І саме серед цих двадцяти восьми пунктів є абсолютно чітко зашита умова, тобто вимога Російської Федерації, щоб українські війська покинули Донецьку область. А потім там є пункт, неважливо під яким номером він стоїть, що, мовляв, ті двісті мільярдів євро, які зараз знаходяться в Бельгії, Російська Федерація пропонує американській стороні поділити на дві частини. Одну частину у розмірі ста мільярдів євро спрямувати на так зване відновлення України під американським контролем, де половина, тобто п'ятдесят мільярдів, щонайменше має у вигляді прибутку дістатися Сполученим Штатам Америки. А другі сто мільярдів заморожених російських активів російська сторона пропонує вкласти в російську економіку. Для цього пропонується створити два інвестиційних фонди, які, імовірно, мали б очолити швидше за все наближення до Трампа особи, ну, наприклад, той самий Віткоф, українсько-американський фонд, а Кушнер, наприклад, американсько-російський фонд.
І в такий спосіб Путін пропонує Трампу по великому рахунку торгівельну, відверто барижну угоду, але ставить умову. Якщо ти хочеш скористатися цими грошима, ти мусиш змусити Україну виконати мої умови. І, зрештою, перераховувати їх немає жодного смислу, ми їх знаємо, це скорочення української армії, там відмова від НАТО, зміна української конституції і саме головне – поступка територіями. І якщо нам американські деякі представники там говорять різні завуальовані фрази, і зрештою українська сторона грає в цю напівтаємність і кулуарність, що, мовляв, не можна розкривати зміст переговорів, бо вони, мовляв, дуже складно протікають, то не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, в чому є суть цих так званих домовленостей. Питання тільки в тому, чи Україна на них погодиться. І питання, чи на них погодиться Європа. Бо у результаті здійснення такої бізнес-оборудки, відверто цинічної і нахабної, страждає відразу Україна, але страждає і Європа, на території якої знаходяться оці кошти. І це створює для України унікальну можливість зараз, якою вона повинна скористатися в напрямку створення більш міцно, міцного, ніж НАТО, Союзу України і європейських країн. Ну, мабуть, не усіх європейських країн, але точно країн Північної Європи. Тобто і президент України абсолютно правильно діє, коли сьогодні, восьмого грудня, відбуває до Лондона, де він проведе розмови з лідерами трьох найбільших країн Євросоюзу – Британії, Німеччини і Франції. І я вважаю, що президент мав би добре вловити суть моменту і, і покласти на стіл нашим європейським партнерам не тільки там якісь е, косметичні зміни до цих псевдомирних планів, це не про це. Він повинен поставити перед європейцями пряму пропозицію щодо створення нового оборонного союзу в Європі. Оскільки ми є вже відверто бачимо, як адміністрація Трампа і найближче його бізнес-оточення, і путінська Росія, і найближче бізнес-оточення Путіна просто відверто хочуть поділити і Україну, і Європу, і зробити Європу е, ласим шматком, який вони на двох пізніше будуть е, користати. І просто так дивитися зараз на ці речі не може ні Україна, ні Європа. І з моєї точки зору цілком назрів е, момент для початку розмови про створення умовно північно-європейського оборонного економічного і політичного союзу, як він там в майбутньому буде називатися, побачимо, де Україна в такому союзі є необхідною і вагомою складовою, по суті, наріжним каменем європейської системи безпеки. Бо якщо ми подивимося на нову е, доктрину національної безпеки Сполучених Штатів Америки, то там чорним по білому написана добровільна відмова Америки від ролі світового лідера, добровільний, по суті, поступовий відхід е, Сполучених Штатів Америки від Європи, і ніяких гарантій для Європи, швидше за все, американці не запропонують, ну, може, там якась ядерна парасолька і е, не більше. І в даному випадку для Європи в повний ріст стає вже інтерес домовитися з Україною і інтегрувати Україну чи інтегруватися разом з Україною в нову геополітичну реальність. Це, напевно, з неминучістю буде означати не тільки трансформацію НАТО, а й трансформацію Європейського Союзу в якійсь формі, оскільки до цього Північно-Європейського Союзу швидше за все увійдуть країни, які мають спільний з Україною інтерес, і цей інтерес є безпековий, за яким потім буде і інтерес економічний, культурний і так далі. Це Британія, це країни нордичні, це Німеччина, Франція, Польща. Мабуть, з цього переліку випадає Серединна Європа, Словаччина, Угорщина, Чехія, Австрія. Ну і точно поки що в цей союз не попадає країни Середземномор'я, для яких Україна, російсько-українська війна взагалі є далеким явищем марсіанського характеру. І Україна, на мою думку, повинна цим шансом скористатися, незважаючи на те, що ми, мабуть, переживаємо вже найскладніший момент з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І українська делегація і українське суспільство в жодному випадку не повинно себе заколихати так званими розмовами про гарантії безпеки. Мовляв, якщо Україна погодиться відвести свої війська з Донбасу, то нам Сполучені Штати Америки нададуть якісь гарантії безпеки. І при тому держсекретар Марко Рубіо відразу говорить про те, що ці гарантії безпеки будуть не до, не під час, а після підписання імовірної мирної угоди, після, в результаті якої Україна має покинути Донбас. Ну, я думаю, що дурних немає. І другий раз так дати себе обманути, як нас обманули з Будапештським меморандумом, ні українське суспільство, ні українська влада не дозволять. А якщо подивитися на гарантії безпеки, то я завжди був щодо них скептичний. З моєї точки зору, ніяких зовнішніх гарантій реальних Україна отримати не може. І все це байки, перепрошую, діда Панаса про зовнішні гарантії безпеки. Якщо насправді говорити про гарантії безпеки реальні, то вони можуть виглядати тільки, виглядати тільки в площині, ну, наприклад, розміщення американських чи європейських військ в Україні і воєнних баз в Україні. Це зараз реально? Швидше всього, нереально. Або ми можемо говорити про реальні гарантії безпеки лише у випадку, коли Ми маємо прямий оборонний договір з Сполученими Штатами Америки чи іншими ядерними державами, які передбачають їхній юридичний обов'язок вступити у війну на стороні України своїми збройними силами у разі, коли Росія буде продовжувати воєнні дії на нашій території. А це що, реально? Ну, всі ми прекрасно розуміємо, що ймовірність цього на сьогодні є нульова. Розмови про п'яту статтю я навіть не хочу починати, бо ніхто вже, мабуть, з серйозних людей не вірить в реалістичність цієї статті. Або ж реальною гарантією безпеки може бути, наприклад, створення європейського ядерного щита, учасником якого може бути Україна. Франція і Велика Британія володіють ядерною зброєю, Україна здатна виробляти ракети-носії, які доставляють ядерну зброю, плюс система розвідки, системи наведення і науково-технічний потенціал робив би Україну дійсно гарантованою, ну, від продовження чи початку нової російської агресії. Але це є питання не одного дня. І це питання наших домовленостей з європейцями. Або ж Україна тоді повинна надіятися тільки сама на себе, наприклад, на створення власної ракетної воєнної індустрії, де би ми мали достатню кількість власних ракет з дальністю стрільби тисячу і більше кілометрів. Наявність в Україні кількох сотень висококласних літаків, наприклад, еф п'ятнадцять, шістнадцять чи еф тридцять п'ять, хоча б там тридцять-сорок штук, сто шведських гріпенів і, наприклад, ще сто французьких літаків, рафалів. І тоді триста-чотириста власних літаків з необхідною кількістю ракет, плюс власна ракетна індустрія, плюс власне розвинуте дронове воєнне виробництво, оце є і власні збройні сили, оце і є гарантія безпеки. А все решта є від лукавого, а все решта це спроба нас просто обманути, надурити. І я хочу ще раз наголосити, що питання відходу української армії з території Донбасу, якщо це відбувається добровільно, воно є небезпечне хоча б тим, не тільки тим, що ми залишаємо дуже добре укріплений район Краматорська, Костянтинівки, Дружківки, за якою до Дніпра голий степ, а тим, що це може вплинути деморалізуючи на стан української армії. І такий добровільний капітулянський відхід України може вдарити по стійкості української армії набагато більше, ніж російські удари. І саме страшне, що це може розколоти український тил. Бо українське суспільство після такої, не дай Бог, рішення української влади може розколотися на тих, хто подібне рішення одобрить, і тих, хто назве це рішення державною зрадою. І такий внутрішній розкол є найбільш небезпечним для України. Бо Росія впродовж віків тільки тоді отримувала над нами перемогу, коли вон їй вдавалося внутрішньо розколоти українське суспільство, поділити його на різні частини і стравити ці різні частини між собою.
І саме в цьому є єзуїтський замисел Путіна, коли він запихав ці двадцять вісім пунктів через Віткофа для України, і він там закладав оцю кагебійську єзуїтську норму, на яку, не дай Бог, купиться Україна. І якщо відповідати на запитання, що нам в цій ситуації робити, то відповідь є цілком очевидна. Максимально швидка і максимально тверда е, домовленість з європейськими країнами. Рух в напрямку, не сьогодні, а в напрямку створення серйозної безпекової оборонної структури з тих країн Європи, які погодяться на це разом з Україною. І е, внутрішня наша стійкість, ми повинні вистояти. Ми повинні тягнути час в переговорах, якщо вже ми в них втягнулися, якщо ми влізли, якщо нас заставили їх вести. Але в жодному разі ми не повинні погодитись на ті положення, які внутрішньо розірвуть українське суспільство і українські збройні сили. І оце є ключ до перемоги, включно з тим, що Україна повинна продовжувати завдавати точкових паралізуючих ударів по російських воєнних об'єктах і по російській економіці, по російських портах, нафтопереробних заводах, вузлах залізниці, складах боєприпасів і так далі, тому подібне. Україна має протриматись довше, ніж Російська Федерація. В цьому є ключ успіху і в цьому буде полягати на сьогодні наша, якщо хочете, міні-перемога. Дякую вам за увагу. На все добре.